Вправа 4.36. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас різниця двох дробів має дорівнювати одиницю, що ділиться на 2а мінус 3. Щоб довести таку тотожність, давайте знайдемо цю різницю, чому вона дорівнює. Отже, будемо робити це тотожніми перетвореннями. Перший дріб я пропоную і чисельник, і знаменник помножити на 2, щоб у нас зник дріб у десятковий у знаменнику. Я запишу, що додатковий множник у нас буде 2. Другий дріб чисельник запишемо без змін, а в знаменнику запишемо так, щоб могли використати формулу квадрату різниці. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. 2 помножити на 0,35, це буде 0,7. В знаменнику 0,5а помножити на 2, це буде 1а або просто а. Відняти. А 2 помножити на 1,5, це буде 3. Є? Відняти. Чисельник переписуємо без змін 0,2а мінус 0,6. А в знаменнику тоді записуємо як квадрат першого виразу, а в квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться, перший вираз у нас а, що множиться, а другий вираз у нас 3. Ну і плюс квадрат другого виразу це буде 9 у 9 це 3 у квадраті. Є? Ну що ж, якщо ми так записали, то зараз знаменник другого дробу розкладемо на множники. І зрозуміємо, який у нас буде найпростіший спільний знаменник. Отже, записуємо, що це дорівнює 0,7, що ділиться на а мінус 3, відняти. Так, чисельник переписуємо 0,2а мінус 0,6. А в знаменнику цей вираз у нас можна записати як квадрат різниці двох виразів. Тобто це буде як а мінус 3 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, а мінус 3 до квадрату запишемо в іншому, то у нас вийде 0,7, що ділиться на а мінус 3, відняти. Тут у нас 0,2а мінус 0,6. А в знаменнику а мінус 3 у квадраті ми запишемо як а мінус 3 що множиться на а мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що множник а мінус 3 один у нас є і в першому, і в другому дробі. Але у другому дробі два множника а мінус 3, а в першому тільки один. То щоб там було також два множники а мінус 3, то і чисельник, і знаменник першого дробу потрібно помножити на а мінус 3. Це буде додатковий множник. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, в чисельнику у нас вийде 0,7, що множиться на а мінус 3. Потім відняти 0,2а мінус 0,6. А в знаменнику записуємо а мінус 3, що множиться на а мінус 3. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику. Отже, 0,7 множимо на а мінус 3, 0,7 помножити на а, це вийде 0,7а. Далі 0,7 множимо на мінус 3, це буде мінус. 7 на 3 – 21. Там є один знак після коми, то вийде мінус 2,1. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 0,2а стане мінус 0,2а. Було мінус 0,6 стане плюс 0,6. А в знаменнику записуємо без змін а мінус 3, що множиться на а мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. В чисельнику у нас 0,7а мінус 0,2а, це буде 0,5а. Далі мінус 2,1 плюс 0,6, це вийде мінус 1,5. В знаменнику записуємо як а мінус 3, що множиться на а мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб скоротити, давайте ми помножимо на 2 і чисельник, і знаменник. Запишу як додатковий множник. Тоді, дивіться, в чисельнику у нас 2 помножити на 0,5а, це буде 1а. Записується просто а, відняти. 2 помножити на 1,5, це буде 3.
І в знаменнику 2 ми множимо на а мінус 3 і множимо на а мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, на а мінус 3 скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді в нас тут буде одиниця в чисельнику. То ми записуємо, що це дорівнює 1 у чисельнику, а в знаменнику 2, що множиться на а мінус 3. Є? Ну що ж, після тотожніх перетворень ми одержали одиниця, що ділиться на 2, що множиться на а мінус 3. І тут у нас одиниця, що ділиться на 2, що множиться на а мінус 3. Ми отримали той самий вираз, тобто ми довели тотожність. Записуємо, що тотожність доведено. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.